Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Сьогодні будемо говорити трошки про такий хайповий інгредієнт, це пептиди, які зараз у всіх на слуху. Поговоримо, що це таке загалом, як вони працюють, яка їх функція, про косметичні продукти та як його використовувати правильно. Розпочинаємо. Ми постійно чуємо про якісь інгредієнти нові, які просто роблять якусь магію антивікову, омолоджують нас, якісь варті уваги, якісь взагалі варто пройти повз них. Тож давайте розберемося взагалі пептиди, куди вони відносяться. Пептиди в косметології почали використовуватися ще з 2000-х. Ну, в принципі, не так то й давно. Хто ж такі, що ж таке ці пептиди? Пептиди – це зв'язки, такі амінокислоти, які зв'язані між собою пептидним зв'язком. Вони можуть бути різного розміру, білки теж складаються з амінокислот, але пептиди не є білками по своїй суті. Вони виконують таку інформаційну функцію. Є наша клітина, є ДНК, який дає певну задачу нашому організму. І пептиди – це ті поштарі, які доносять цю інформацію в потрібне місце для того, щоб щось відбувалося. Наприклад, в першу чергу це оновлення клітин, тому що кожного дня багато клітин наших відмирає, і багато клітин нових утворюється або оновлюється. І з часом, коли ми дорослішаємо, старіємо, тобто оновлення клітин, воно уповільнюється. Якщо ось цих пептидів стає менше, відповідно, сигнали стають слабкішими. Ось саме з 30 років кількість пептидів, їх виробництво зменшується, ну і, відповідно, з'являються ознаки старіння. Тому нам потрібна стороння рука, <laughs> тобто пептиди, які ми можемо використовувати ззовні. Ми говоримо про шкіру, тому саме в косметичних засобах. Тобто пептиди збільшують цикл життя клітин, сприяють їх регенерації та приймають участь в обмінних процесах. І пептидів їх дуже багато, їх налічують сотнями. Ясна справа, що це робота не тільки із шкірою, але тут ми говоримо саме про неї. І різні зв'язки амінокислот, вони створюють різні пептиди, які і діють на різні цілі. Відповідно, досягають наших клітин, наших рецепторів і збуджують до певної конкретної дії. Ну і в цілому пептиди <clears throat> здатні впливати на синтез колагену, еластину. До речі, навіть їх використовують проти випадіння волосся. Вони здатні впливати також на зменшення мімічних зморшок, розгладжувати шкіру, освітлювати пігментацію, вирівнювати тон загалом, регенерувати шкіру та впливати на її здатність до відновлення. Тобто пептиди рекомендовані кому? В кого вікова шкіра, в кого шкіра подразнена, якщо є гіперпігментація, якісь недосконалості шкіри, як розширені пори, до речі, навіть акне, тому, в принципі, спектр дії дуже широкий. Ну і види пептидів є натуральні, є синтетичні. До натуральних ви, до речі, я думаю, чули про гідролізати. І тут, наприклад, можуть бути гідролізовані протеїни пшениці, рису, шовку. І от вони якраз здатні пригнічувати фермент еластазу. Це фермент, який руйнує еластин. І синтетичні, їх дуже багато, тому що вони створені і створюються в лабораторіях і спрямовані на конкретні цілі. Тут давайте розберемося детальніше, тому що від цього залежить, який косметичний засіб ви оберете. Для того, щоб хоч якось структурувати їх типи, я залізла в одну із статей в журналі косметичної науки. Ну, скажімо так, вони плюс-мінус всі однакові, але насправді можуть десь відрізнятися в різних ресурсах. Тим не менш, суть залишається одна і та ж. Перший тип – це сигнальні пептиди. От вони якраз стимулюють виробництво колагену та білків міжклітинного матриксу. Найтакий популярніший з того, що ми чули, це матриксил, і ще тут декілька є, яких я навіть не можу вимовити, ви побачите їх ось тут. Тобто ця зв'язка амінокислот покликана на те, щоб досягати рецепторів нашої шкіри, які відповідають саме за виробництво колагену. Далі така група, як пептиди, інгібітори ферментів. От вони якраз покликані на зупинення руйнування колагену та протеїнів, тобто білків в нашому організмі. Ну і також вони зменшують запалення та пігментацію шкіри. Далі пептиди-міорелаксанти. Тут про них говорять ефект ботоксу. Ну, до ефекту ботоксу насправді реально далеко. Вони так не працюють. Відповідно до деяких досліджень, якщо наносити пептиди в певну точку і якщо буде відповідний хороший спосіб трансепідермальної доставки в шкіру цих пептидів до наших з вами клітин, то скорочення м'язів, розслаблення м'язів відбувається на відсотків 20-30. Ну і варто сказати, що насправді пептиди, вони ще досліджуються. І дуже багато досліджень таких от інвітро, тобто в пробірці. І сказати 100%, що це працює, Досить важко, але тим не менш ці дослідження є і вони позитивні. Ну і найпопулярніший серед них – це аргілерин. Ви можете знайти його от під такою назвою в косметичних продуктах. Наступна група – це транспортні пептиди. Їх задача доставляти такі от важливі мікроелементи, як мідь, марганець, залізо. Ну і варто також ще згадати про пептиди імуномодулюючі. Вони використовуються то вони, по-перше, діють як, я не знаю, я б сказала, мабуть, як пребіотики, тобто вони відновлюють функцію шкіри бар'єрну, особливо після таких от процедур їх корисно використовувати, як, наприклад, пілінги або інші абразивні і пошкоджуючі наш епідермальний бар'єр процедури. Тобто вони відновлюють шкіру. Ну і протизапальні – це пептиди міді. Ну і наша улюблена частина – це розмова саме про <clears throat> косметичні продукти. Давайте, мабуть, так. Краще використовувати сироватки, якщо ми говоримо про пептиди, тому що сироватки завжди мають вищий рівень проникності, проникання <laughs> в шкіру, ніж креми, тонери, для вмивання засоби, які взагалі змиваються із шкіри. Тому краще зверніть увагу саме на сироватки. Далі, немає дешевих пептидів, це дорогий продукт. Дуже багато компаній, наче так знаю, багато компаній. Компанії ще досі косметичні в своїх лабораторіях патентують деякі пептиди. І ясна справа, що це своя лабораторія, це одразу підвищує прайс. І якщо говорити про те, щоб купити якийсь дешевий продукт, а ще взагалі його не купувати, тому що ви не отримуєте взагалі ніякого ефекту. І поїхали. Так, Жан Маріні, іспанці. У них, до речі, зразу скажу, бренд дорогий. У них є крем-лосьйон для шкіри з розацеа, тобто з різним, з куперозом, з подразненнями, з такими почервоніннями. Якщо у вас є червоні п'ятна, там розширені судинки, капіляри, це для вас. Ну, відповідно, тут азелаїнова кислота на першому місці, далі тетрапептид і купа різних іще інгредієнтів, антиоксидантів. І буде це добро коштувати 3800 за 30 мл. Також є у них сироватка з пептидним комплексом 5200 гривень 30 мл. Так, тут також комбінація і антиоксидантів, коензим Q10 серед них, до речі, дуже достойно, і цілий набір різних антивікових пептидів. Paula's Choice нам пропонує антиоксидативний концентрат серум вітаміном С. Ну, це як основний компонент перший, далі пептиди, цераміди, ферулова кислота, коензим Q10, тобто такий антиоксидативний набір, тому що пептиди вони також мають антиоксидативну функцію. Крім цього, є саме антивікова сироватка, такий проколаген бустер, 20 мл, 2479 гривень. Paula's Choice, нагадую, дивлюся все на Cosibella, тому що в нас в Україні немає його. Тут, що тут, що тут, комплекс пептидів, відповідно, гіалуронова кислота, екстракт яблука, він також є антиоксидантом. Тобто дуже поряд ходять постійно, часто антиоксиданти і антивікові інгредієнти. Є американський бренд Hydropeptide. Це не означає, що в них тільки засоби з пептидами, є різні, але в даному випадку я звернула увагу, мабуть, через те, що мені це болить, у мене є купероз, шкіра схильна до куперозу, заспокійлива сироватка. І тут у них купа запатентованих інноваційних пептидів, це означає, що у них є своя лабораторія, тому це так дорого коштує. І так, дійсно, у них багато різних пептидів. Крім цього, є ніацинамід, гліцерин і великий набір інших інгредієнтів. Але це означає, що зміцнюється шкірний бар'єр, і шкіра зволожується і заспокоюється. Чому б і ні? Medik8, у них є крем з пептидами під очі. Тут також гідролізат гліцерин, <laughs> гідролізат рисових протеїнів. Він також зволоджує шкіру і перешкоджає випаровуванню вологи води із шкіри. Є цераміди, ну, вони відновлюють бар'єрну функцію шкіри, ми знаємо, що вони мають пребіотичний характер. Ну і пептиди, відповідно, 15 мл у нас 1695 гривень. До речі, це також я дивлюсь на Cosibella, тому що на офіційному сайті дорожче в Україні. Так, самий недорогий серед всіх названих, <laughs> і ще будуть які названі, Timeless. Тут основний інгредієнт, основний пептид — це Матриксил 3000. І крім цього, зовсім ще небагато чого. І чого він такий дешевий, тому що всього то з активних компонентів гіалуронова кислота, алоє, ну це навіть не активний інгредієнт, просто він заспокоджує, господи, що таке? <laughs> Регенерує, заспокоює шкіру. Ну, Матриксил, він це сигнальний пептид, який говорить нам, нашим клітинам, б'є по тих рецепторах, які сигналізують про виробництво колагену. От. Далі є ще від Ceramide Copper Peptide сироватка. Вона антивікова, вони прям вказали навіть відсоток пептидів, 3% пептиду міді, 13% пептидів в цілому, багато дуже. Ну і із Clinical, я, чесно кажучи, не знала, чи <laughs> показувати це, не показувати. Є у них Youth Serum. Чого тут тільки немає. Ну, крім гліцерину, зволоження, кофеїну, який є природним тонізатором. Тобто, якщо у вас є набрякості, підпухлості, особливо там під очима, будь ласка, зверніть увагу, наприклад, уваги, свої уваги <laughs> на крем під очі з кофеїном. Купа є різних антиоксидантів, вітамінів, А це є І є така у них запатентована технологія екстремозими. Вона захищає від руйнування колаген та протеїни. Ну, крім цього, там три пептиди є, і центела азійська, вона також антиоксидативну має властивість. Цілий набір всього, коштує вона від 6 тисяч, в залежності від того, де ви її знайдете. Але багато дуже бачу статей і в американських виданнях, то що було замовлених, не замовлених, хто їх знає, хто їх перевірить. Але iS Clinical він часто рекомендується косметологами, тому вірю в те, що це бренд достойний. До речі, це американський бренд. Оскільки пептиди використовуються також як засоби в боротьбі проти випадіння волосся, звернула увагу на Natureal, це наш український бренд, у них є сироватка спрей для росту волосся і проти випадіння. 100 мл 790 гривень, дуже гуманна вартість, далі ви зрозумієте чому. Він містить капіксил, це сигнальний комплекс сигнальних пептидів, саме тетраацетил, це тетрапептид 3. Чому гуманно? Я пробувала і користувалась дуже довгий час лосьйоном проти випадіння від DSD, це іспанський бренд 344, вони всі пронумеровані. Він також має комплекс Капіксил, його вартість 100 мл 1750 гривень. Це була рекомендація саме трихолога, мала деяку проблему, використала, мабуть, 7-8 пляшечок, реально працююча штука, тому, можливо, комусь ця інформація буде корисною. Ну і щоб фіналізувати, пептиди, вони мають високий рівень сумісності з нашою шкірою. Тому таких застережних лякалок, бабайок немає. Для того, щоб вони краще діяли, очищуйте шкіру, ексфоліюйте її, <laughs> тобто використовуйте кислоти не одночасно, разом не потрібно кислоти і ретинол, ретиноїди в цілому комбінувати з пептидами, тому що вони можуть знижувати їх ефективність. Ну і додам частинку, скажімо так, слів одного доктора біохімії та фармакології Дане Монтегю Кінг, це американець, він засновник американського бренду DMK, я думаю, він вам також відомий досить. Я з ним не можу не погодитися, що, в принципі, якщо засіб дуже багатий, у ньому багато активних інгредієнтів, він сам по собі буде круто діяти, і це не означає, що туди ще додати пептидів, то там, типу, буде прям вибух якогось суперефекту, і ви взагалі зрозумієте, що то пептиди, там, це важко відділити. Ось. Ну і загалом пептиди входять в склад і вітаміну С від природи, і ретиноїдів, і різних коферментів. Тому Чи додавати цей інгредієнт додатково в свій догляд, вирішувати вам, звісно. Але якщо ви шукаєте якийсь, не хочу сказати базовий крем, <laughs> але в цілому, якщо у вас є базовий крем, який спрямований на відновлення епідермального бар'єру, наприклад, якщо там будуть ще пептиди, це навпаки буде плюсом, так? Але робити ставку основну як отримання антивікового ефекту саме на пептиди, я особисто б цього, мабуть, би не робила. Трошки складається враження, що бізнес все-таки тут превалює. Це особисто мої такі от відчуття, тому що є набагато потужніші антивікові інгредієнти, але, знову ж таки, вирішувати вам. Тобто пептиди збільшують цикл життя клітин, сприяють їх регенерації та приймають участь в обмінних процесах. Так, ну на цьому будемо завершувати. Надіюся, відео вам було корисне. Коментуйте, ставте вподобайку. Не забувайте, що в цей час, як ніколи, ми повинні турбуватися одне про одного, продовжувати донатити та слава Україні!